В минулому році ми придбали нове обладнання, і це дало змогу нам впровадити нові стоматологічні послуги і розробити на них тариф. Ортопантомограма, тобто панорамний знімок, 350 гривень. Комп'ютерна томографія зубощелепної системи 540 гривень. І новий вид стоматологічних послуг – це імплантологія зубів. Мені задавали питання, я дала такі гарантовано, що ми впровадимо, ось настав той час, що ми можемо його впровадити.
Наскільки наші тарифи нижчі, ніж в Києві? Наскільки вигодно йти до нас, а не їхати в Київ?
Ви знаєте, це все залежить від того, яка система імплантологічна вибрана. От ми на сьогоднішній день вибрали таку середнього рівня, яка є напрацювання у лікарів, які будуть впроваджувати цю діяльність. І, скажімо, це корейська система, система Dentium. Ну, вона мало про що вам говорить, але ми це вивчали на протязі року. І я подивлюся, як воно буде. Лікарі гарантують, що вона дуже ефективна, тобто є віддалені результати, і це дуже важливо. І середня ціна її, ну, скажімо так, імплантологія складається з декількох етапів. Перший етап – це хірургічне втручання, встановлення хірургічного імпланту хірургічним лікарем-хірургом. Це буде коштувати в межах 8 тисяч. Розробили декілька видів імплантів, дешевші і дорожчі цієї системи 8 тисяч і тире 10 тисяч. Ну і далі йде ортопедична, тобто протезування на імплантах. Це залежить від вибору конструкції, яка коронка, металокерамічна, цирконієва. Ну, вибір великий буде, тому що ми хочемо працювати поки що із лабораторією київськими, а далі будемо думати, щоб зробити в себе це. Ну, там ще додаткове надобладнання приймати. І це буде коштувати теж майже 8 тисяч. Це середня ціна, ну, буде вар'їруватися. Загальна ціна буде імпланта 17 тисяч, дорожчого 19 тисяч. Це дешевше, чим десь. І, до речі, ці лікарі вже до цього, до приходу до нас на роботу, працювали з цією системою і надавали ці види послуг.
У нас 8 запровадить. Почули?